Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
104 дні між життям і смертю. Далі у нас неймовірна історія бійця. Лейтенант 66-ї бригади Віталій Мізін був поранений майже рік тому під час ракетного обстрілу навчального центру "Десна". За його життя боролися лікарі України і Фінляндії. І попри всі важкі прогнози, Віталій вижив і навіть почав свою справу.
Із незламним воїном і його родиною познайомилась кореспондентка ТСН Ірина Маркевич.
Для опіків, які були у Віталія, у лікарів немає класифікації.
В нього постраждали кістки, навіть ребра і лопатка. Така глибина була цих опіків.
Йому ампутували праву руку, ногу, лопатку і ребра. Були уражені усі внутрішні органи, 60% тіла без шкіри.
Вони боялися, що його сторона права просто розсипеться.
Лейтенант Віталій Мізін пройшов пекло. Фізично. У навчальний центр "Десна" 17 травня минулого року росіяни поцілили ракетами. 23 травня президент Володимир Зеленський заявив, що під завалами загинуло 87 військових. Це одна з найбільших одномоментних втрат України в цій війні, про яку офіційно повідомляли керівники держави. Чотирьохповерхова будівля завалилася. Віталій впав у підвал, на його очах горіли побратими, і він бачив, як обвуглюється його ж власне тіло.
І от ти закриваєш очі, і ти там. В тебе оці спалахи полум'я, крики солдат.
Коли лікарі говорили, що його стан вкрай важкий, він ще погіршується, я знала, що він справиться з цим.
Увесь колектив опікового центру 40 днів боровся за життя Віталія. 40 днів між життям і смертю. Коли його перевозили до іншої лікарні, його вийшли проводжати усіма відділеннями. У Фінляндію разом з Віталієм поїхала вся родина, дружина Юлія і два сини, старший Іван і Данило, який народився за 2 місяці до поранення батька. Поки родина жила у центрі для біженців, Віталію робили численні пересадки шкіри і боролися з інфекцією, яка з'їдала і пересаджені, і свої покриви. І тільки через 104 дні після трагедії Юлія почула, що загроза життю минула.
У мене пішли сльози щастя, що нарешті ми можемо видихнути.
З цього моменту і понині у Віталія почалася реабілітація. Сидіти, вставати, стояти. Цьому всьому треба було вчитися заново.
Добре, добре. Скільки разів зможеш присісти?
Я не знаю, можливо, 6.
Так вийшло, що молодший син Данило разом з татом сів, звівся на ноги, і вони разом зробили перші кроки у лікарні. Нове життя і інше тіло. Але щоб ним керувати, каже Віталій, треба доводити мозку, що можна йти без ноги, що можна тримати рівновагу без руки і плеча.
Тобі розум говорить, що в тебе рука є, а ти йому хочеш пояснити, що її немає. Така невеличка боротьба.
Який би настрій не був, які б не були обставини, як би не було боляче, Віталій кожного дня йде на заняття з реабілітологом.
Скоро бігать буду.
У перервах між реабілітаційними центрами і лікарнями Віталій шукав собі заняття, яке б допомогло йому відволікатися від болю.
Просто це відволікає.
Тепер він плете браслети з українською символікою і надзвичайно тішиться, коли їх замовляють на подарунок для військових в Україну. Віталій хоче, щоб кожен власник його виробу відчув,
Яку силу і емоцію вкладав я під час виготовлення чи брелка, чи браслету.
каже, пекло, через яке він пройшов, навчило його не відкладати життя на потім.
Чи хочеш комусь подзвонити – подзвони, обійняти – обійми, поцілувати – поцілуй, сказати – скажи, все. Завтра може не бути.
Вони озираються на рік назад і самі не вірять, що їм разом вдалося пройти цей шлях. Це був одночасно рік болю і рік щастя, тому що у них є можливість бути разом, робити перші кроки разом, виховувати дітей і цінувати кожен день разом. Юля каже, що нагородою за усі страждання була новина, що вона вагітна, і 15 вересня їх родина стала більшою. Мізіних тепер п'ятеро. Ірина Маркевич, Андрій Романок, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Віталій Мізін і його дружина Юлія з нами на прямому зв'язку. Просто зараз ми бачимо.
Вітаємо, друзі.
Вітаємо вас.
Слава Україні!
Неймовірна історія, і дуже цікаво було нам в студії слідкувати, як ви реагували на сюжет і в певні моменти.
Як ви обіймались, цілувались, це дуже зворушливо.
Да.
Ви змогли здивувати нас усіх. Вітаємо вас ще з випискою з пологового, тому що знаємо, що сьогодні вона відбулася. А здивувати в якому плані?
Так, дякую.
Тому що їхали ви за дівчинкою, а народився хлопчик. Можемо зараз подивитись короткий live.
Каже, перші кадри твого народження наших
Так, вам не почулось. І ніяка фінська медицина не зарадить долі і сюрпризам, які вона нам приготувала. Наш хлопчик.
Так вийшло, що ви їхали в пологовий з рожевим одягом, а народився хлопчик.
Це було такою несподіванкою. Віталік був зі мною на пологах, і коли дитина вже вийшла <laughs> нарешті, і перші слова, які я від нього почула, він сказав: "Кицюня, це хлопчик". <laughs> А потім уже акушерка сказала: "It's a boy". І я кажу: "Як це? <laughs> Як таке можливо?"
А на УЗД показувало, що дівчинка, так?
Так, нам на УЗІ сказали, що дівчинка, ми гендер-паті зробили, і всім сказали, що це дівчинка. <laughs> Ми закупили купу одягу, коляска рожева, боже, у нас все рожеве вдома. <laughs>
Ні, коляска не рожева.
Але Господь Бог вирішив, що вам потрібен хлопчик.
Так, коляска рожева.
Одна коляска рожева, а загальна коляска то зелена, кольору хакі, ну, самі розумієте. Час такий у нас.
Ну, і оце підійде якраз.
Віталій, розкажіть, будь ласка, як зараз проходить ваша реабілітація? Ми фактично в сюжеті побачили всі, всі етапи складні, які ви проходили. Ви розповідали, як долали перешкоди власного мозку, коли він давав одні команди, потрібно було робити інші. Як ви зараз себе почуваєте і наскільки просунулись в відновленні своїх функцій?
Ну, зараз ми пройшли останній етап, це відновлення плеча, тобто вже після операції в нас іде реабілітація, ми займаємося по поверненню руки, так би мовити, в свої рамки, щоб вона працювала на 100% своєї ефективності. І очікуємо, в жовтні буде консультація з приводу операції по здовшенню культі для того, щоб було зручніше носити протез, тому що коли ти відпочиваєш від ноги, то лайнер з'їжджає і немає можливості використовувати далі її. Треба знову вставати, знову його переодягати, знову використовувати далі. Ну, тобто це некомфортно, немає можливості разом з дітворою це все разом робити, тобто прогулянка разом неможлива як така.
Некомфортно.
І такий момент, тобто вони намагаються зробити це все на такому рівні, щоб це все я робив самостійно. Тобто, але для однієї руки одягати лайнер і протез зараз на даному рівні це неможливо. Тобто чекаємо результатів, що скажуть лікарі, вони тут такі дуже цікаві, пробивні, мені це подобається, всякі їхні ідеї.
Як і ви, напевно. Ви здолали просто стільки операцій пліч-опліч з вашою дружиною. Наскільки
Це не я, це все вона.
вона, от я хочу про це і запитати якраз, наскільки підтримка близької людини відіграла роль у вашій швидкій такій реабілітації, відновленні?
Ну, колосальна.
Ну, вона взагалі не швидка, на жаль.
Тобто вона неоціненна і реабілітація ще триває. Як говорив мій фізіотерапевт, вона довжиною життя. Ось і все.
Юлія, а для вас який момент і етап був найскладніший в процесі відновлення Віталія? Це перші тижні, місяці, коли йшла боротьба за його життя, чи вже коли почалась історія з реабілітацією, з відновленням, коли вам було найтяжче в душі всередині?
В душі всередині мені було тяжко. З однієї сторони мені було дуже радісно, а з іншої дуже тяжко, коли Віталік тільки почав вставати на ноги, коли у нього з'явився цей протез, і я бачила просто, що це дуже важка робота. Коли ми були в лікарні, так, це було тяжко, але я знала, що лікарі докладають максимум зусиль для того, щоб його здоров'я покращилось, щоб всі рани його заживали. А от коли вже працювати приходиться йому, і я бачу, наскільки це важко, це дуже важко <laughs> спостерігати.
Віталію, нас зараз дивляться багато бійців, і деякі потрапили теж в складні ситуації після тяжких травм. І, знаєте, в певний етап у них опускаються руки. Ми спілкувалися з деякими бійцями, і вони зізнаються відверто, що от в певний етап дуже складно. Що вам допомогло жити далі і здолати ці перепони?
Моя сім'я. Тільки заради них я, напевно, не залишився на цьому світі.
Тобто думати про людину, про рідного, заради якого потрібно жити далі.
Ну так, тобто це такий момент, який потрібно. У мене також він був, його треба просто прожити, я не знаю. Тобто якоїсь такої, знаєте, формули немає.
І, можливо, це не одноразове таке, тобто бувають такі стани, коли просто нахлинає.
Да, ти злишся, ти дуже такий для оточуючих, можливо, неконтрольований, тобто в тебе є такі, буває апатія, там ще гнів, злість на те, що з тобою сталося, там, тому подібне. Але нічого, потихеньку.
<clears throat> На жаль, стани, в яких опиняються люди після таких важких пережитих подій, і потім <laughs> після такого, що треба пристосовуватись заново, жити в новому тілі, в нових обставинах, не буває якоїсь золотої формули, і от ти собі надумав, що ти будеш там, наприклад, жити по-новому, у тебе будуть позитивні думки, але стани міняються, і оточуючі повинні з розумінням ставитись до таких якихось, можливо, емоційних гойдалок у людей, тому що вони у всіх бувають. Але і сама людина не повинна, якщо вона відходить якось емоційно назад чи вниз, то треба дати собі прожити це, дати можливість собі вивільнити ці негативні емоції.
Перезавантажитись, напевно, собі.
Так, і буде перезавантаження, і все піде на краще.
І життя переможе, і ваша історія доказ цьому. Ви, якщо їхали в пологовий і думали, що там дівчинка народиться за кілька годин, ви обирали ім'я для дівчинки. А врешті, як назвали хлопчика? І чи були проблеми з пошуком ім'я?
Ну, як, багато було варіантів, типу 3. <laughs>
Ми чекали взагалі Марійку. Але коли з'явився хлопчик, ми 2 дні з Віталіком думали, як же назвати нашого сина третього.
Ну, як думали, тато подавав варіанти, а мама їх відхиляла.
У нас Іван, старший син, теж пропонував свої варіанти. Ну, але ми зупинилися на такому чудовому імені, як Максим.
Так.
Чудовий вибір.
На честь українського козацького полковника Максима Кривоноса. Я так дуже захоплювався раніше історією. Тобто Іван був в честь українських гетьманів, Данило був на честь Данила Галицького, князя українського, короля.
Ага, і ви це кажете, що Юлія відхиляла ваші варіанти, да? Розповідаєте нам тут.
Ви так серйозно підійшли до вибору ім'я і навіть обґрунтовуєте.
Ну, треба, знаєте, Так, як кожен чоловік, ми повинні також мати долю хитрості <laughs> в плані подачі, можливо, затвердження.
Тобто це було її бажання назвати в честь військового керманича <laughs> Максима.
Ні, я вам скажу, що їй безпосередньо ім'я первістка Івана, це було затверджено безпосередньо Юлії зразу на 100%. Я не був проти, тому що для мене зразу аргументи знайшлися, типу, супер, жодних проблем. А з Данилом це було суто моє, і з Максимом тут уже прийшлось трошки аргументів тобі пора шукати, типу такого.
Трошки хитрощів. Дякуємо, дякуємо, друзі.
Пояснити, чому не Марійка.
Да, неймовірна ваша історія. Віталію, вам швидкого одужання, реабілітації, відновлення. Юлія, вам велика подяка за таку підтримку чоловіка. Ви неймовірно сильна жінка, і було дуже приємно дивитись і сюжет, і спілкуватись з вами. Це чудовий приклад українським жінкам.
І дякуємо, що подарували нового українця.
Да. І дякуємо за українця.
Дякую. Дякую. У мене просто дуже неймовірно сильний чоловік.
Ха-ха-ха.
Дякуємо, ви варті один одного.
Неймовірно.
Так, дякую, все.
Дякуємо, до побачення, на все
Ось
Все буде
добре.
такий сюрприз підкидає деколи доля, та?
добре.
Коли тобі кажуть, гендер-паті влаштовують.
Да, неймовірна історія, вона по-справжньому має надихати.